Ну що ж, доброго дня, колеги. Радий вас сьогодні бачити. І сьогодні я з вами поділюся своїм баченням на те, які я методи використовую та прийоми під час уроку на тему циркуляція атмосфери як один із кліматотвірних чинників, вплив на формування клімату України, наслідки цього чинника для природи та життя людини. Готові до роботи?
Так.
Чудово. Прошу вас не соромтеся, будьте активними, якщо якісь запитання, я готовий до співпраці. Так, одну хвилиночку. Так, трошки не надто хороший інтернет сьогодні. І так, ми з вами вже познайомились. Давайте переходити до роботи. Отже, основне моє завдання як вчителя – це підготувати учнів до життя у відкритому світі і водночас прищепити їм патріотичне пошанування своєї самобутності, тому що я вважаю, це основне завдання сучасної школи. В цьому мені допомагають 11 компетентностей, яких я дотримуюсь на своїх уроках, а також наскрізні вміння, які можна чудово реалізувати саме на уроках географії. Я взагалі вважаю, що географічна наука чудово підходить для того, щоб реалізувати наскрізні зв'язки з різними предметами, проводити бінарні уроки, ну і реалізувати наскрізні вміння, які я реалізую під час своїх уроків. Особливо вдало вдається читати з розумінням, розв'язувати проблеми, приймати рішення, керувати емоціями, оцінювати ризики. І все це нам дає нам можливості це зробити саме географічна наука. І так, основні методи та прийоми, які я використовую під час своєї роботи. В даному випадку в 8 класі. Це практикоорієнтовані завдання, моделювання, інтерактивні технології, співпраця, робота в малих та великих групах, проведення спостережень, інтерактивні завдання. Але саме основне, що я вважаю, це потрібно не перевантажувати дітей. Сучасне покоління дітей, я на власному досвіді переконався в тому, що воно вже не сприймає монотонної інформації. Вже не вийде, як раніше, стати, розповідати і надіятись на те, що діти це все засвоять. Сучасні діти, вони більше візуали, вони сприймають інформацію, яка жива, яка подається яскраво, коли змінюються способи і прийоми її подання. Тому мої уроки я стараюсь не робити монотонними і однаковими.
Я роблю їх цікавими і в цьому і допомагають ось дані методи, які я використовую, підбираючи під кожну тему уроку індивідуально. Сьогодні ж у нас восьмий клас, і перше, з чого я почав би даний урок, це налаштування на роботу. Дуже важливо налаштування на роботу і мотивація. Я вважаю, що це левова частка успіху на уроці. Якщо діти правильно налаштовані, якщо вони розуміють завдання, які перед ними чітко поставлені, тоді урок завершиться успішно. В даному випадку доцільно було б використати дані слова: єдиний шлях, що веде до знання, це діяльність. В своїх уроках я використовую діяльнісний підхід. Тобто я не є джерелом інформації на уроці. Я стараюся вказувати дітям напрямок, шляхи до того, щоб вони самі здобували інформацію, яка нам потрібна, і в результаті розуміли, що вони можуть цього самостійно досягнути. Я лише вказую, підказую, вказую напрямок. Завдання, яке ставиться на даному уроці: дослідити вплив різних кліматотворних чинників на клімат України і визначити, чи комфортним є клімат нашої країни. І тут я прошу дітей бути активними, працювати на уроці, використовувати всі свої вміння та навички. В сучасних умовах досить часто зустрічаюся з такою проблемою, як скутість, страх відповідати. І не тому, що не знають, а тому, що соромляться діти. І вважаю, що це те, чому має приділити увагу кожен вчитель. Тобто ми повинні їх спонукати до того, щоб вони боялися відстоювати свою думку. Досить часто кажу наперед уроком, що мені не завжди потрібна ваша 100% правильна відповідь, мені потрібна ваша думка і те, як ви її можете відстояти. І це я реалізую завдяки тому, що спонукаю учнів до висловлення власної думки, до того, щоб вони проводили діалоги, полілоги і не боялися відстоювати своє бачення. І я вважаю, що це обов'язково допоможе їм в майбутньому. Способи мотивації пізнавальної діяльності, які доцільно використати саме на даному уроці. Прийом дивуй. Якщо ми здивуємо, зацікавимо дітей, вони будуть з подвійною мотивацією працювати, і їм буде цікаво, чим же ще може зацікавити дана тема. В даному випадку в нашій темі доцільно використати чим знали ви, що глобальна зміна клімату – одна з найстрашніших, найгостріших екологічних проблем, які стоять перед людством? Що скажете, колеги? Знали? І діти кажуть, так, ми знали, ні. І ми працюємо, тобто опираємося на прогнози вчених, Опираємося на факти і говоримо про те, що сьогодні наша держава знаходиться серед першої 20 країн світу, які найбільше викидають парникових газів в атмосферу, і що особисто ми можемо зробити для того, щоб виправити дану ситуацію. І тут діти розуміють, що навіть вони маленькі, ще в 8 класі, можуть мати вплив на глобальні проблеми людства. Адже завжди кажу, що будь-які зміни варто починати з себе. Так, ну і проблема, прийом, проблемне питання. Чому людство постійно займається, одну хвилинку, вивченням питань клімату? Чому? В чому проблема? І вони говорять, напевно, це актуальне питання, і воно має вплив на всіх людей на нашій планеті, тобто це є глобальною проблемою. Акцентуємо увагу на важливості клімату в житті кожної людини або цілих народів і держав. До речі, кажу, а якщо відбуватимуться зміни клімату, кому ж це в першу чергу буде загрожувати? І діти думають, хто ж від цього найбільше постраждає. Хто, на вашу думку?
Люди.
Сміливіше, не соромтесь. Ще раз.
Люди.
Правильно, люди, а конкретніше, ми ж з вами географи майбутні, географи і географині. Хто? Які країни? Частини світу? Сміливіше, будь ласка.
Ну, можливо, Антарктида, там, відповідно, льодовики всі розтануть.
Так, вони будуть танути, але в Антарктиді немає постійного населення, ми з вами це знаємо. А от люди, які населяють певні території, які це країни? Напевно, це острівні країни, правда? А чому саме острівні? Знову ж таки, проблемні питання. Чому?
Що підніметься рівень світового океану і їх просто затопить.
Правильно, і ми знаємо, що там не надто високі висоти. Там, якщо вода підніметься більше метра, багато острівних країн можуть постраждати. Чудово. Так, ну і, звичайно, актуалізація опорних знань. Універсальний мій метод – це вхідний квиток. Перед початком уроку потрібно провести актуалізацію. Що таке повітряні маси в даному випадку? Які є типи повітряних мас, властивості повітряних мас, які повітряні маси переважають на території України. І тут дуже важливо, на мою думку, використання різноманітних картографічних джерел. Не може вивчатися географія без карти. Я вважаю, що карта – це мова географії. Звичайно, в сучасних умовах ми трішки відійшли від традиційних картографічних джерел. Але я на своїх уроках поєдную як традиційні карти, так і різні інтерактивні. Тому що сучасні діти потрібно комбінувати, подавати різними способами інформацію, щоб їх зацікавити, і щоб інформація подавалася активно, живо.
Так, вхідний квиток. Діти відповідають по черзі, і на основі такого способу ми вже маємо актуалізацію до уроку. Біля екватора який тиск, наприклад? Давайте. Я бачу, у нас лише одна колега активна. Давайте приєднуйтеся всі. Який тиск на екваторі? До речі, що впливає на тиск? Дуже важливо пояснювати, що географія – це комплексна наука, що тут все взаємопов'язано. Від однієї частинки залежить інша. Так, ну і фронтальна бесіда. Пригадати, що таке погода, в якому кліматичному поясі розташовується Україна, використовуючи для цього різні способи. Будуємо схеми, таблиці, діаграми. В такий спосіб ми розуміємо, що різні діти сприймають інформацію по-різному. В такий спосіб можна досягнути того, що кожна дитина тим чи інакшим чином осмислить те, що я хочу їй показати в даній темі. Ну і, звичайно, моя улюблена фішка – це приклади практичних завдань, проблемних питань. Тут, звісно, ніяк без роботи з картою. В даному випадку ми працюємо з кліматичною картою. Одну хвилинку. Так, ось конкретні питання, які можна доцільно використати в даній темі. Аналіз даних кліматичної карти. Тут бажано організувати роботу в групах. Це буде і швидше, раціональніше використовуємо час, і діти тоді будуть один до одному допомагати, відбувається соціалізація. Дуже великий акцент роблю на соціалізацію дітей, щоб вони не були замкнуті і вміли відчувати себе комфортно в суспільстві, в соціумі. На мою думку, це дуже важливо. Так, ось завдання, які доцільно використати. Одну хвилиночку. Пише нестійке інтернет-з'єднання, але ми продовжуємо. Так, ось аналіз кліматичної карти. За допомогою кліматичної карти атласу дослідити напрямки вітрів, зробити висновки про переважаючі напрямки вітрів, перенести роботу на контурну карту. Контурна карта – це має бути улюблена справа кожного учня. Так, ну і звісно, ось ще один приклад практико-орієнтованого завдання. Ваша родина любить подорожувати. В цьому році туристична агенція своїм клієнтам запропонувала власноруч вибрати місце для відпочинку. Час. І назвати, яку інформацію можна дізнатися з кліматодіаграми, коли ми будемо обирати місце, і назвати час, місяць, коли б нам було найбільш комфортно туди поїхати. Тобто аналізують дані. І тут завдяки цьому діти розуміють, наскільки важлива географія. Адже географія – це та наука, яка знадобиться в кожному в житті. І я стараюся донести дітей. За 6 років, відколи я працюю в школі, жодна дитина не сказала, що мені географія не потрібна чи не цікава. На моїх уроках вони розуміють, що це те, без чого жити в сучасному суспільстві не можна. Ну і в цьому їм допомагають різні інноваційні технології. До речі, в Індії надзвичайно прекрасна програма, яку я використовую. Одну хвилиночку, я вам продемонструю. Так.
Приношу свої вибачення. Дуже кепський інтернет. Зараз. Скажіть, чи вам видно? Видно програму, як працює?
Видно.
Так, видно.
Чудово. Бачите, завдяки цій програмі ми можемо обрати те місце, яке нас цікавить, побачити в даному випадку у нас атмосферна циркуляція, напрямки переважаючих вітрів, хмарність, прозорість атмосфери, забрудненість. Чудова програма. У нас є дошка, завдяки якій діти, ну от прямо кажуть зараз, кажуть, що я їду до бабусі в Хмельницьку область. І вони відкривають Хмельниччину, дивляться, які вітри, яка буде погода. Також доцільно використовувати як підсумок уроку. Програма Learning Apps, наприклад, вивчили тему циркуляції атмосфери і перевіряємо, що ж ми засвоїли. Питання. Сильний поривчастий, теплий і сухий місцевий вітер, який дме з гір долини. Що це? Як називається вітер? І кажу дітям, 12 питань, 12 балів. Хто відповість на всі 12, отримає оцінку. Який це вітер? Фен. Ось. І діти працюють. Так. Ще одне для прикладу: вітри невеликої сили на берегах морів, великих річок і озер. Що це? Бриз, який двічі напрямок змінює на добу. Чудово. Так. Прошу одну хвилинку. Підвисає зображення, на жаль, і закрилась презентація. У нас в школі зникло світло, я думаю, ви розумієте. Ми з вами пережили блекаути, але ще й мусить таке відбутись. Так, одну хвилинку. Ми з вами впораємося. Видно? Скажіть, будь ласка, презентацію.
Прогружається.
Прогружаю.
Так, чудово. Попередній етап якось без технічних перешкод, а тут така ситуація. Так. Продовжуємо нашу з вами роботу. Проблемні питання. Ще один яскравий приклад, що можна використати в даному уроці. Вам відомо, що українські Карпати простягаються на заході нашої країни. А давайте уявімо, що Карпати перемістилися на північ, на місце Поліської низовини. Як зміниться клімат в даному випадку?
І тут діти працюють, і ми з вами бачимо, ось, до речі, карта. Ще один приклад проблемних питань, практикоорієнтованих питань. Взагалі, в своїх уроках стараюся зробити так, щоб навчання було пов'язане з практичною діяльністю, з тим, що дітей чекає прямо зараз після уроку. Щоб вони розуміли, що вони це вивчать і відразу використають без проблем в своєму житті. Ось, застосування знань на практиці. Прийом, який я використовую, як узагальнення, це незакінчене речення, прийом тест-контроль, Kahoot, Learning Apps, Mercator, роботу в малих і великих групах, що сприяє соціалізації. Ну і, звичайно, як без цього, стараюся зробити уроки веселими. Подивіться, як ваші враження, до речі, що найбільш оригінальне?
Про Сахару. Я така актуально було недавно.
Чудово, працюємо далі. Ось, бачите, ви мене розумієте. Так, ну і, звісно, робота в групах, як без цього, це ми виконуємо. Ну і як підсумок уроку по даній темі, надзвичайно актуально використати ось такий прийом. Незакінчене речення. Сьогодні ви дуже добре попрацювали, за що отримаєте гарні оцінки. Продовжіть речення. Ми вивчали тему. Яку? Діти відповідають. На уроці я навчився тому. Коли я прийду додому, то розповім своїм батькам. Тобто діти не лише отримують інформацію, а ще й діляться тим, що вони вивчили на уроці. Ну що ж, дякую за увагу. Бажаю вам, щоб у вашому серці, в вашому домі була тільки хороша погода і сприятливий клімат. Бережіть себе і Україну, мирного вам неба, але ми з вами ще не прощаємося. У мене ще є одне завдання, яке я завжди використовую під час своєї роботи. Але тут, діти, мені потрібна ваша допомога, а саме ваші мобільні пристрої. Ви готові?
Так.
До речі, давайте активненько. Відскануйте, будь ласка, QR-код. Ще одна платформа, яку мої діти просто обожнюють. Скануйте, будь ласка. Це я використовую як рефлексію. Не може бути сучасний урок без рефлексії. Відскануйте, будь ласка, QR-коди і будемо закінчувати наш урок. Традиційно. Чудово. Підписуємо себе, зображення можна обирати яке завгодно, і розпочинаємо. Рефлексія надзвичайно складова, надзвичайно важлива складова в кожному уроці географії. Я її активно використовую ось такий спосіб. Коротенько, щоб зрозуміти, що діти зрозуміли на уроці. Чи задоволені ви своєю роботою? Обирайте, будь ласка, варіант, який для вас зручний.
І в такий спосіб я бачу загальну картину, на що слід звернути більшу увагу. Ось перше місце в того, хто швидше відповів. Спонукаю дітей до того, щоб були активними в такий спосіб. Чи виникали якісь труднощі на уроці? Ще раз прошу вибачення за інтернет. Працюю на мобільному, зникло світло в школі. Ось, і діти відповідають. І я аналізую ситуацію в такий спосіб. Так, ви молодці. Тільки я наголошую, щоб не пишемо ніяких нікнеймів, використовуємо ім'я і прізвище, щоб я розумів, в разі чого, в кого які проблеми. Так, чи стануть у пригоді здобуті знання? З вами приємно сьогодні мати справу. Видно, що ви майбутні професіонали. Так. Чи цікавим був урок? Іноді, якщо є негативні відповіді, прошу дітей їхні пропозиції. І наостанок, саме важливе в кожному моєму уроці – це самооцінка. Оцініть свою роботу за п'ятибальною шкалою. Ви швидкі. Так. Ну що ж, ви себе доволі гарно оцінили, і я з вашими оцінками погоджуюсь. Ви молодці. І так. Ну і, звичайно, рейтинг. Хто був самим активним, той у нас займає перше місце. До речі, в такий спосіб дітей з'являється інтерес, такий спортивний інтерес до того, щоб бути кращими. І ось тут зайняти своє перше почесне місце. Так. Шановні колеги, я закінчив. Саме ось такий метод та прийом я б сьогодні, я вважаю, що можна було б доцільно використати для реалізації цієї теми у 8 класі. Дякую вам за роботу, ви були доволі активними. Було приємно з вами працювати.